Інформаційний ефір «Суспільне студія» продовжується. Далі обговоримо ситуацію з повенями в країнах Європи. Щонайменше 17 людей загинули внаслідок сильних повеней у Центральній Європі від шторму «Борис», через який випала понад місячна норма опадів. Про це повідомило видання CNN 16 вересня. Нагадаю, Європою 12 вересня поширився циклон «Борис». Сильний вітер і зливи спостерігали у частині Польщі, Чехії, Угорщини, Австрії, Румунії та Словаччини. Власне, детальніше про ситуацію у Чехії дізнаємось від пані консула України у місті Брно Ганни Прошко. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Ганно, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Так,
Перше питання з приводу того, яку зараз ситуацію спостерігаєте в місті Брно, поблизу міста з підтопленнями.
дивіться, як відомо, що з 13 червня дійсно Чехія бореться з негодою, яку причинив тайфун Борис та подоланням її наслідків. Ситуація впродовж цих всіх днів динамічно змінювалась, вона дуже динамічно змінювалась. На сьогодні є третій рівень цього паводку, тобто рівень загрози все ще діє в багатьох краях. Але на сьогодні метеорологи повідомили, що рівень паводку вже мають тенденцію до зниження або незначно коливаються і продовжують знижуватись протягом дня. Але в регіонах ще спостерігаються проблеми з рухом транспорту. Потяги не курсують на більшості ліній або відправляються якимись об'їзними шляхами, це вже стало можливим. На невизначений час призупинено рух на головному залізничному вокзалі коридорі Прага-Брно або ділянці там від границі через Остраву до Богуміна. І вода також затопила два найбільші залізничні вокзали в місті Остраві та місті Колін, які є важливими залізничними вузлами. Деякі важливі ділянки дороги регіонального та міжнародного значення, така як Д1, в напрямку Острави також закриті. Найбільш постраждали, як це вже зазначалося, міста Опава, Острава, Єсенік. Місцева влада оцінює збитки в цих місцях в мільярди крон, тому що зруйнована інфраструктура, багато людей втратили свої будинки, сильно пошкоджені водо- і газопроводи. І от хочу зазначити, що вчора відбулось надзвичайне засідання уряду Чеської Республіки, після чого прем'єр-міністр Петр Фіала повідомив такі дані, що під час повені вдалося евакуювати 13 500 людей та врятувати понад 600 осіб. На жаль, троє людей загинули і на зараз ще семеро вважаються зниклими безвісти. Також прийнято рішення щодо наслідків та допомоги в евакуації залучені військові Чеської Республіки.
Дуже важливим є таке повідомлення міністра закордонних справ Яна Ліпавського, який зазначив, що Чехія дуже високо цінує пропозицію допомоги для подолання такої страшної повені від багатьох країн. Але він особливо цінує відповідь України, яка надійшла першою. І він зазначив, що це честь мати союзника, який захищає наш спосіб життя від російської агресії вже майже 3 роки, і попри це знаходить сили запропонувати нам допомогу в умовах катастрофи.
Пані Ганно, це справді так. Україна була готова завжди допомогти будь-яким країнам-союзникам. Ми пам'ятаємо, коли був той землетрус великий в Туреччині, Україна теж готова була надіслати своїх рятувальників.
Так, абсолютно.
Президент Володимир Зеленський також звертався до своїх колег за кордоном, зокрема і до чеських, що Україна готова підставити плече, так як ви і кажете. Пані Ганна, в Брно велика українська діаспора, і там значна частина українців проживає чи працює. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація про те, що хтось з українців був травмований, або чиєсь майно було пошкоджене, чи взагалі звертались, можливо, до дипломатичних установ за допомогою?
Дивіться, в Брно, дякувати Богу, більш-менш спокійно. Евакуйовані деякі гуртожитки, які знаходяться там ближче до річки Свратка. Евакуйована лікарня була заздалегідь, то Брно більш-менш спокійно. Просто консульство відноситься до консульства, у нас багато округів, і тому нам дзвінки йдуть з різних регіонів. Випадків, коли громадяни України постраждали від повени або опинились у складному становищі, саме вже постраждали, не було. Лише 14 вересня у нас на гарячу лінію консульства поступив дзвінок, коли від пасажирів двох автобусів, які прямували з України до міста Пилзені та міста Хеб, їх зупинили в Остраві на автовокзалі, і далі неможливо було їм рухатись, тому що дороги вже були заблоковані. Ми дуже дякуємо місцевій владі, поліції, тому що на наше звернення одразу було реагування. Поліція приїхала до цих людей, і все ж таки їх вдалося дуже якимись окружними путями вивести з цього міста Острава. Вони продовжили свій путь до місця призначень, відтелефонували, що все в порядку, тому що після цього там було просто затоплення. Тому ми дуже дякуємо всім екстремальним службам, які працюють з нами в тісному контакті.
Пані Ганно, перепрошуємо, поки перш ніж продовжимо розмову, є інформація про вибухи повторні у місті Суми. Там оголошено, нагадаю, повітряну тривогу. І нагадаю, що там вибухи вже лунали сьогодні об 11-й годині кілька разів.
Я зрозуміла.
Чекаємо на оновлену інформацію і нагадуємо про те, що в Полтавській, Сумській, Львівській та Івано-Франківських областях досі лунає повітряна тривога. Тому, будь ласка, залишайтеся в укриттях.
Так, пані Ганно, і скажіть, будь ласка, чи є якісь зараз обмеження по країні, взагалі в Чехії, чи можна зараз уже вільно рухатися дорогами, чи є ще десь проблеми?
Проблеми є проблеми як на залізничному, так і на автомагістралі, як я казала, вже зазначала вище, але вони постійно змінюються, динамічно змінюються і оновлюються. Оновлюються як на сайті посольства, як на сайтах регіональних всіх місцевих влад. Ми ці всі телефони розміщуємо на Фейсбуках, повідомляємо, де тільки можемо. Але от сьогодні у нас консульський прийом абсолютно повний, люди їдуть з інших місць, кажуть, да, десь там пробки, десь почекали, але люди достались і отримують свої консульські послуги.
Пані Ганно, дуже вдячні вам за...
Навіть
Так.
так, вибачте, да, на цю п'ятницю мають бути місцеві регіональні вибори, і вони не скасовані.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Крайські вибори, не, да, крайські вибори, які мали, ще думали, будуть вони краєві та сенатські вибори, зазначено вчора, що відбудеться наприкінці цього тижня без змін. Термін залишається чинним.
Угу. Пані Ганно, дуже дякую вам, що знайшли час, доєднались до ефіру. Ганна Прошко, консул України в місті Брно. Як зазначила пані Ганна, консульство працює, всі послуги можуть надаватися, і у разі потреби всі контакти ви можете знайти на офіційних сторінках як посольств, так і консульств. Наші дипломатичні служби працюють, тож українці, які або постраждали, чи потребують допомоги, можуть звертатися за номерами, вказаними на офіційних сторінках.